Всім привіт! Мене звати Юрко, і це канал Юрко Гуляє. Сьогодні ми підемо гуляти по двом абсолютно різним районам, між якими знаходиться прірва. Перший з них – це район Сент Джеймс Таун, район нових емігрантів, який складається в основному з панельних будиночків, і середня зарплатня на душу населення в Сент Джеймс Тауні складає 57 тисяч доларів на домогосподарство або 32 тисячі доларів на рік на одну людину. Другий район – це Роуздейл, який, як музей під відкритим небом, зібрав собі дуже велику кількість будиночків вікторіанської епохи. І середня зарплатня в Роуздейлі складає 208 тисяч доларів на рік на душу населення і 357 тисяч доларів на рік на домогосподарство. Розділяє ці два райони міст довжиною 103 метри, який є порталом від багатого району до бідного. А почнемо ми з Сент Джеймс Тауна. Раніше виглядав він ось так. Старі вікторіанські будиночки кінця 19 століття, дуже уютні, дуже милі, прості, набагато простіше, ніж в Роуздейлі, який я покажу трохи пізніше. Але в кінці 50-х ці будиночки почали зносити, і на їх місці будувати ось такі панельки. Ось такі панелечки. Причини було дві. Дуже велике перенаселення Торонто, бо людей ставало все більше і більше, і треба було їх десь селити. І одно-двоповерхові будиночки не дозволяли густо заселити маленьку територію міста. Також те, що з'явилася технологія. І стало можливо забудовувати райони отакими панельними будиночками. Технологія панельного будівництва вона називається. Район дуже схожий на типічні українські мікрорайони, де буде посередині десь школа, супермаркет на окраїні району, якісь люди, які торгують, це як блошиний ринок. У нас на Холодній горі в Харкові, так, біля метро торгували бабульки. І там аптека, дитячий садок. Єдина різниця тут буде між українським районом і районом в Торонто – це демографія. Бо в супермаркеті, в який ви підете, ви знайдете не гречку, а якісь індійські спеції. Люди, які оці торгують тут, вони будуть з якихось країн Південної Азії, або Філіппін, або Африки.
Аптека теж там буде торгувати жіночка з якоїсь умовної Ефіопії. Магазини тут будуть кіоски возле дома. Вони будуть торгувати не пивом та цигарками, а ефіопськими та філіппінськими продуктами. Оця картина такого блошиного ринку, вона взагалі дуже нетипова для Торонто. Тут рідко, коли можна побачити, щоб люди отак торгували. Я не можу згадати, напевно, жодного району. Я був в багатьох районах Торонто, щоб отаке було. У мене нема якоїсь думки, типу, мене це не дуже чіпає, це виглядає трошки неакуратно, але люди собі сидять, нікого не трогають, це для них більше як, я не знаю, чи вони щось продають тут, чи щось заробляють, але вони мені не мішають, я їм не мішаю. Це для них, напевно, скоріше як соціальне якесь зібрання, щоб поговорити з кимось. Також тут теж будуть сидіти якісь бабульки на лавочках розмовляти. Тільки бабульки, скоріш за все, з Ефіопії, бо тут дуже велике ефіопське населення в цьому районі. Ось такі панелічки. Такі. Дуже багато людей з Ефіопії, Філіппін. І це виділяє район. Він трошки грязнуватий. Тобто тут, коли йдеш, тут, може, зараз не дуже видно це, але бумажки валяються десь, там сміття. Ну, просто коли така велика кількість населення живе, це не дуже здивовує. Це теж дуже нетипова картина, палатка з фруктами. Теж більше нагадує мені Україну, ніж Торонто. Так от виглядає. Район достатньо бідний. Більшість людей тут живе за межами бідності. Середня, як я вже і казав, зарплатня тут приблизно 32 тисячі доларів на людину. Основна маса будиночків тут під здачу. Або їх просто здають, або це соціальне житло. Іноді тут буває, що трапляється і преступність, і, ну, бо дуже велика кількість людей з малими доходами живе на одному квадратному кілометрі. А тут, в цьому будинку, коли за один тиждень було три пожежі. Тобто, ну, це вже каже дуже багато про район. Я читав в новинах там пожежа, пожежа, пожежа. Дуже схоже на якісь українські райони. Просто єдина різниця тут те, що будиночки тут вище і є підземні паркінги. Тобто нема дуже великої кількості машин перед домами. Але повернемося до Роуздейлу. Роуздейл – це дуже багатий заможній район, який знаходиться трошки поза межами Торонто. Більшість будиночків буде отакими от маєточками, дуже багатими, дуже ухоженими. Люди тут дуже люблять свій район. І ось, подивіться, яка краса. Просто нереально красиво, нереально зелено. Тут середній дохід на душу населення складає, як я вже казав, 208 тисяч доларів на рік, а на домогосподарство 357 тисяч доларів на рік. І тому тут атмосфера дуже відрізняється від Сент Джеймс Тауну. Тут інші машини, інші магазини, інші люди, інша демографія. І хоча більшість району виглядає як одно-двоповерхові будиночки, маєточки такі, тут все одно трапляються отакі великі по місцевим міркам будиночки багатоквартирні. Середня ціна на отакий дім в Роуздейлі буде приблизно 2,8-3 мільйони доларів. Але є будиночки набагато, набагато, набагато дорожче, ніж ці. Подивіться, як красиво. Тут дуже тихо. Тут атмосфера або пригороду, або дуже-дуже-дуже маленького північноамериканського містечка. Дуже красиво, дуже зелено. І Роуздейл красивий в будь-який час. Не тільки як зараз, це у нас рання осінь. Він красивий і влітку, і взимку. А особливо він красивий всередині осені, коли оці дерева починають опадати. Вони вже трошки опадають, але ще листопад не почався. Ці райони ізначально планувалися як райони для молодих сімей, а квартири в цих будиночках планувалися як starter homes, стартові доми, якщо переводити українською. Тобто перша квартира, яку купляє молода сім'я, в основному це чоловік з жінкою, перед тим, як купити щось побільше. Але молоді сім'ї не дуже хотіли жити в такому районі, де для канадців це все-таки дуже велика густота населення. І вони почали переїжджати в пригороди.
Пригороди – це сабурбія, так звана, там, де, якщо ви фільми дивилися, одноповерхові, двоповерхові будиночки з газончиками, бо канадцям більше таке подобається. Також з'явилася дуже сильно набула популярності автомобілізація, тобто в людей з'явилися машини, можна стало їздити на роботу в центр з якогось пригорода, і люди почали різко звідси з'їжджати. І почали заїжджати сюди, ціна на житло впала, і сюди почали заїжджати мігранти. В основному в першому поколінні. А також люди з невеликими доходами. І зараз, навіть в цей час, більшість населення цього району – це мігранти в першому поколінні, які або тільки приїхали в Канаду, або живуть вже тут давно, але не мають якоїсь освіти чи можливості виїхати з цього району, бо тут доволі дешево. Середня оренда в цьому районі коштує приблизно 1975 доларів на місяць, що є на 500 доларів менше, ніж в середньому по Торонто. В середньому по Торонто 2,5 тисячі доларів на місяць. Тому в цей район їдуть в основному люди, хто тільки починає своє життя в Торонто або в Канаді взагалі. Бо це дуже удобно. Він знаходиться в самому центрі міста. Тут є метро, тут є 3 супермаркети прямо в цьому районі. І на початку повномасштабної війни в 2022 році в цей район поїхали українці і теж трошки змінили цей район. На самому початку відео я казав, що ці два райони розділяє між собою прірва. Прірва я мав на увазі і в прямому, і в переносному сенсі. В переносному, бо рівень життя в цьому районі буде набагато-набагато краще, ніж в панельних будиночках Сент-Джеймстауна, де живуть в основному новоприбулі мігранти. Тут зарплатні в 10 разів більше, тут інші магазини, інші машини, все інше. Але я мав на увазі це і в прямому сенсі, бо Торонто відділяється від Роуздейлу, центр Торонто відділяється від Роуздейлу таким великим яром, або, як воно англійською називається, ravine. І це створює в Роуздейлі абсолютно іншу атмосферу, бо, пам'ятаєте, місток на початку відео?
Цей міст, і ще є один автомобільний міст, це єдині портали в цей район. Тому він дуже сильно відокремлений від всього іншого Торонто. Його було важче забудовувати через рельєф. Да, тут трапляються отакі от будиночки. Дуже теж милі, хоча вони і багатоквартирні. Вони тут трошки виділяються, але вони дуже милі, дуже охайні, під стать цьому району. Але тут майже нема нових будинків і нема нових багатоквартирних будинків, що дуже незвично для Торонто, який останнім часом забудовується дуже сильно великими хмарочосами. Отак от виглядає все дуже зелено, дуже красиво. Зараз покажу кілька будиночків. Лізти я не буду, бо це якось, напевно, людям буде не дуже приємно. Але подивіться, які подвір'я. Оце продається будиночок. Красивий дуже. Дивіться. Зараз з іншого боку теж маєточки на кілька сімей. Подивіться. Хтось перебудовує, але при цьому не зносять старі будинки і не будують замість них якісь скляні свічки. Які статуї бульдогів красиві. Коли я розказую про цей район, я не хочу, щоб у вас було враження, що це якесь гетто, де тільки якась преступність, дуже бідні люди, тебе можуть ограбити серед біла дня. Ні. Це звичайний район середнього класу в Торонто. Він, скоріш, не середнього, а бідний район. Але він потихеньку починає покращуватись. Десь всередині 2010-х років цей район почав джентрифікуватися. Джентрифікація – це коли девелопери, забудовники викупають в бідних районах землю і починають будувати отакі нові будинки, типу хмарочосів. Або отакі дуже прикольні, тут десь по 50 поверхів. І це дуже сильно преобразує район. Квартира в такому будиночку, кондо, коштує десь від 500 до тисяч, до мільйона канадських доларів. Там вже будуть Всякі, це називається amenities, або по-нашому я навіть не знаю, як перевести, якісь додаткові послуги, типу басейн, кімната для віддиху, для гостей, щоб ви не в себе в кімнаті чи в квартирі готували для гостей і устраювали там якісь посиденьки. А ви просто рентуєте тут кімнату і в ній всіх збираєте. Вона дуже велика, там це називається party room. Також там буде кінотеатр, там буде кімната, де можна попрацювати. Тобто це вже будинки нового класу. А також я нещодавно казав, що українці дуже сильно змінили цей район на краще теж. Після початку повномасштабного вторгнення, коли вони почали сюди приїжджати. І я зараз покажу, як. Оце кав'ярня. Це українська кав'ярня, яка відкрилася приблизно 2 роки тому. І вона змінила цей район на краще. В прямому сенсі, це я зараз серйозно це кажу. В цьому районі раніше була лише звичайна кав'ярня Tim Hortons, це місцева мережа. Це дуже дешева, неякісна кава. Тепер, або Макдональдс, де люди просто приходили і брали каву. Тепер тут з'явилася такого європейського типу кав'ярня. Дуже прикольна, дуже мила. Трошки дороговата, але при цьому дуже якісна. Там є напої якісь, які можна купити тільки тут. Бо українська культура кофе, кави дуже сильно відрізняється від канадської. В канадській це в основному люди просто приходять в кав'ярню, беруть собі стаканчик кави з собою і йдуть на роботу, чи в офіс, чи додому, чи вчитися. А в українських кав'ярнях вони зроблені по принципу, що прийшов, посидів, повчився. Де. Якщо не брати сучасні машини, то іноді складається враження, що ти знаходишся десь у 19 сторіччі, що зараз вийде якась людина в костюмі того часу, баришня в платті, під'їде карета з тройкою конячок. Але це район сучасний дуже. Він знаходиться майже в самому центрі міста. Хоча і іноді складається враження, що час тут зупинився. Це один з найдивовижніших районів взагалі Торонто. Він як портал в минуле.
Або портал, напевно, навіть не в минуле, а в інше життя, в якому можна опинитися, просто перейдя через 100-метровий міст. Це мій улюблений район взагалі в Торонто. Я сюди ходжу, коли мені весело. Я сюди ходжу, коли мені сумно. Я сюди ходжу сам. Я обов'язково приводжу сюди друзів, щоб показати їм трохи інший Торонто. Не Торонто хмарочосів, людей, які всюди спішать, грязі, бомжів, які непідготовлена людина в першу чергу і побачить, якщо приїжджає в Торонто. Бо дуже легко побачити щось погане, а за ним не побачити гарного. Тому я дуже люблю приводити сюди людей. Я ходжу сюди просто помедитувати або послухати подкаст. Я ходжу сюди зимою, влітку, будь-яку погоду. Це мій улюблений район Торонто, який своєю доглянутістю і достатком дарує мені затишок будь-яку пору року. Я всім дякую за те, що ви додивилися цей відос. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть, який район вам сподобався більше. А це був Юрко. Всім вам миру і добра. Пока.